Вітаю, дорогі друзі! Знову ми маємо зустріч, і в цей день ми будемо розважати над темою, яка буде називатися «Ісус, значить з нами Бог». Коли ми читаємо Євангелію Матфія у першому розділі, ангел Господній пояснює Йосипові в сні, що вагітність Марії є чудом від Бога. Вона народить сина, і ти даси йому імення Ісус, що означає Яхве спасає, бо Він спасе свій народ від їхніх гріхів. Боже Слово наголошує, що все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Тож Ісус, Еммануїл, означає «з нами Бог». Ісус був Богом у тілі, який прийшов, щоб жити серед людей. Пророк Ісая передбачив, що Месія буде Богом, який прийме людське тіло. І Євангелія Матфія підтверджує це, про що також стверджує євангелист Іван у першому розділі. На початку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, до свого воно прибуло, та свої відцурались його. Тобто Ісус прийшов до своїх, а свої – ізраїльський народ. І в цілому, не всі, звичайно, відцуралися Ісуса. Ісус сказав: «Я і Отець ми одне». Юдеї хотіли побити Ісуса камінням, сказавши: «Ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш». Євреї добре зрозуміли те, що Ісус говорив про себе, що Він Бог, коли Він використовував фразу «Я є», застосовуючи слова з книги «Вихід» 3 розділу, коли Бог говорив до Мойсея, представляючи себе «Я той, що є, Ягве». І він сказав: «Скажи до ізраїльського народу, сущий послав мене до вас». Тож Ісус стверджував, що Він є тим самим Богом Ягве, Я є.
Ісус з нами Бог, який прийняв тіло людини і ходив по цій землі. Апостол Павло пояснював филип'янам, і він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, що і включало його надзвичайне народження. І ще в посланні до римлян, 9 розділі, 4 та 5 вірші написано: «Вони, ізраїльтяни, що їм належало синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні й отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь». Павло фактично сказав, що Ісус є Богом, що прийняв людську форму, щоб жити як Бог. Бог з нами. Тобто, як підкреслює Святе Писання, бо в ньому, тобто в Христі Ісусі, тілесно перебуває вся повнота Божества. Отже, Ісус є Богом в тілі, у тілесній формі. В Євангелії Івана, 14 розділі, Ісус відповів Пилипу на його прохання: «Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам». Промовляє до нього Ісус: «Скільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця?» Ісус пообіцяв не просто бути з ними під час свого служіння на землі. Він сказав: «І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Як Ісус, який вознісся на небо, може бути з нами до кінця віку? Це сталося через Святого Духа, про якого Ісус сказав своїм послідовникам: «Ви знаєте Його, бо Він перебуває з вами і буде в вас». Апостол Павло пояснив перебування Ісуса з ним ось якими словами: «Живу вже не я, а живе в мені Христос».
Ісус є втіленням Бога, який жив на землі в людській подобі. Отже, Ісус справді є з нами Богом. Фактично можна сказати, що всі три особи Трійці, Отець, Син і Святий Дух, перебувають з нами. Одного дня всі ті, хто довірився Ісусу, будуть з Богом. Описуючи нове небо та нову землю, Іван сказав: «І почув я гучний голос з престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Отже, народжений Ісус Христос є Богом. Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Тож, дорогі друзі, вітаю усіх з Різдвом Христовим і бажаю усім, щоб Ісус був для кожного з вас Спасителем і Богом.